Вітаю, панове! Сьогодні ми заліземо за лаштунки фільму «Робокоп два». Ви дізнаєтесь, чому продовження культового бойовика ледь не знищило всю франшизу. Як цензура, травми і сценарна плутанина перетворили зйомки на катастрофу. І як, попри все, цей хаос все ж залишив по собі один із найбільш божевільніших сіквелів в епохи. Лайк авансом, підписка і погнали розбиратись. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році «Робокоп» став шоком для глядачів. Це була зла та іронічна сатира на корпорації. І от три роки по тому студія вирішила повторити успіх. Тільки от режисера Пола Верховена вже не було, сценарій переписували п'ять разів, а замість концентрації – хаос і паніка. Усе почалося з того, що якраз таки Пол Верховен і відмовився від сіквелу. Після жорстких суперечок з Оріон він сказав буквально, що зробив свого Робокопа, і другого йому не треба. І це одразу було сигналом того, що попереду чекає катастрофа. Кінець вісімдесятих – це час, коли студії намагались витиснути максимум із кожного успішного фільму. «Робокоп» продавався скрізь – іграшки, комікси, навіть дитячий мультсеріал. Але студія «Оріон» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стояла на межі банкрутства. І їм був потрібен «Робокоп два», щоб не впасти остаточно. Коли студія все ж таки вирішила робити другу частину, у них була одна проста мета – повторити успіх першого фільму. Проблема тільки в тому, що повторювати було нічого. Режисер пішов, сценарист теж, і ніхто не мав чіткого бачення, що з цієї історії ще можна витиснути. І тоді вони найняли Френка Міллера, автора темних коміксів про Бетмена. І він реально зробив масштабний сценарій. Це мала бути жорстка антиутопія про повну деградацію міста, де корпорація вже не просто володіє поліцією, вона володіє всім. У місті панує наркозалежність, насильство, тотальний контроль. А Робокоп більше не рятівник, він символ системи, яка все і знищує. У версії Міллера Дельта Сіті виглядала як корпоративне пекло. Поліцейські страйкують, злочинці ходять зі зброєю посеред вулиць, а телевізори рекламують наркотик як нову релігію. І головна тема не війна з бандитами, а те, як корпорація поступово стирає людяність у всіх, навіть у самому Робокопі. І от тут усе зламалося. Бо студія хотіла продавати фігурки, а не моральні дилеми. Їм був потрібен не філософський трилер, а екшен із купою стрілянини. І вони почали вирізати все, що виходило за межі розваги. Соціальна сатира прибрана, темні підтексти прибрані, залишилися тільки вибухи, перестрілки і Робокейн, який мав у кінці розлетітись на друзки.
Френк Міллер переписував сценарій кілька разів, а студія втручалась на кожному етапі. Вони постійно змінювали акценти, то робили історію жорсткішою, то навпаки, вимагали більше сімейного тону. У результаті з його ідей залишилися тільки окремі фрагменти. Дитина-гангстер, образ наркотику Нюк і тема, що корпорація О Сі Пі намагається створити нового робокопа. А всі моральні, глибокі частини вирізали ще до початку зйомок. А далі ще втрутилась і цензура. Американська асоціація кінокомпаній видала попередження, що рівень насильства у фільмі переходить межу навіть рейтингу R. Тож знімальну групу змусили переробляти сцени з кров'ю, уповільнювати удари, прибирати розриви тіл і деталі смертей. Усе, що робило перший фільм відвертим і шокуючим, змінили на безпечні кадри з мінімум жорстокості. Тому кінцева версія «Робокопа два» вийшла розірваною. Вона виглядала відносно дорого, але була порожньою всередині. Частини сценарію не поєднувалися. Спроба зберегти чорний гумор боролася з вимогою студії зробити фільм доступним для підлітків. І в цьому міксі втратилась головна ідея – показати трагедію людини, яку перетворили на бренд. Френк Міллер потім узяв свій оригінальний сценарій і видав його у вигляді коміксу. І от там видно, що він справді задумував темну, безкомпромісну історію про деградацію суспільства. На жаль, у кіно залишилась лише тінь цієї версії. Фактично, «Робокоп два» – це фільм, який хотів бути глибоким, але його задушили маркетингом і цензурою. І от саме тому цей фільм здається дуже дивним. Технічно він наче крутий, але повністю без емоцій. Знаєш, найіронічніше в «Робокопі два» – це те, що фільм про безжальну корпорацію знімали люди, які поводились точнісінько як безжальна корпорація. Студія «Оріон» на той момент уже тонула в боргах. Перший «Робокоп» дав їм прибуток, але замість того, щоб спокійно реінвестувати і придумати продовження, вони почали штампувати проекти один за одним. Тому, коли дійшла черга до другої частини, грошей майже не залишилось. Бюджет виділили близько двадцяти п'яти мільйонів доларів, начебто непогано, але для такого рівня ефектів і костюмів це смішна сума. Половину грошей одразу з'їли спецефекти. І не комп'ютерні, як зараз, а реальні макети, роботехніка, пневматика, купа металу і кабелів. Модель робота Робокейн коштувала як половина знімальної групи. Вона постійно ламалася, диміла, коротила, а коли її ремонтували, йшли дні простою, а це тисячі доларів на вітер. Ну і що тут сказати, економили буквально на всьому. Багато декорацій просто перефарбували з першої частини. Детройт, який ми бачимо у фільмі, це не Детройт, а Х'юстон, штат Техас. Знімали там, бо було дешевше, і не треба було отримувати купу дозволів. Навіть будівлі корпорації О Сі Пі – це звичайні офісні вежі, на які зверху приклеїли логотип.
Через дефіцит бюджету більшість трюків робили без каскадерських запасних костюмів. І якщо в сцені щось рветься, це реально той самий костюм, просто підклеєний скотчем. Ще одна економія – це зйомки вночі. Бо не треба перекривати рух у місті, не треба платити поліції за охорону і менше людей на вулицях. І саме тому у фільмі дуже багато темних сцен. Воно виглядає атмосферно, але по факту це було просто дешевше. Навіть масовку набирали з місцевих добровольців. І часто це були працівники тих самих компаній, поруч з якими знімали. Їм платили копійки або давали безкоштовне харчування на знімальному майданчику. А також, щоб не витрачати гроші на перельоти і локації, більшість внутрішніх сцен знімали в одному павільйоні, просто міняючи освітлення та кути. Камера, дим, блиск металу – усе працює на картинку. Але за лаштунками це була постійна боротьба. Кожна сцена – це компроміс між тим, як мало б бути, і тим, на що вистачає. І найсмішніше те, що студія вважала, ніби цього достатньо, щоб зробити ще один хіт. Вони реально думали, що якщо зробити більше вибухів і менше розмов, каса сама прийде. Але замість цього отримали фільм, який виглядає круто, але знятий у режимі виживання. Ну що ж, якщо попередня історія здавалася хаотичною, чекай, от далі буде справжній цирк. Зйомки «Робокопа два» проходили з таким рівнем хаосу, що здавалося, скоро продюсери один одного переб'ють. Почнемо з головного – костюм. Той самий старий, важкий, з металу і пластику. Пітер Веллер знову заліз у нього, але тепер знімали у спеку, і техаське літо – це плюс тридцять п'ять на вулиці, всередині костюма як в духовці. Вентиляції майже не було, костюм натирав до синців, а рухатись в ньому – це як намагатись бігати у середньовічній броні. У кількох сценах він буквально падав після дубля, і його доводилось відкачувати прямо на майданчику. А дублерів практично не використовували, бо костюм робили саме під точну форму тіла Пітера Веллера. Коли він сідав або падав, механіка перекошувалась, і актор застрягав у позі, ну типу як зависав, і команда тягнула його як шафу, бо швидко розібрати костюм було просто неможливо. Але костюм – це ще півбіди, справжня катастрофа – це Робокейн. Його збирали з десятків моторів, дротів і гідравліки. Кожен рух був вручну і через пульт, покадрова зйомка, купа техніків, кожен з яких відповідав за одну деталь. Ну і, грубо кажучи, якщо хоч одна частина не працювала, усе падало. А воно реально падало. Робот важив понад двісті кілограмів і кілька разів під час зйомок просто валився на підлогу, розбиваючи усі декорації. Лагодити його приходилось годинами. А знімальний день у кіно коштує тисячі доларів, тому кожен такий завал був катастрофою для бюджету.
Окрема історія – це дитина-гангстер Хоб. Для Голлівуду тисяча дев'ятсот дев'яностого це було як мінімум вибухово. На зйомках довелося повністю підлаштовуватися під дитячі обмеження. Він не міг бути на майданчику певну кількість годин, не можна було також показувати, як він реально стріляє, а його сцени смерті довелося повністю перемонтувати. У результаті вийшло щось дивне, жорсткий фільм з елементами моральної паніки, але без тієї сили, яку задумували. Ще одна цікава річ, а саме розклад зйомок. Через постійні технічні фейли графік летів у прірву. Сцени переносили, зйомки зупинялися, актори чекали годинами, поки ремонтують обладнання. Усе, що бачить глядач, це результат колосальної кількості фейлів, які просто замаскували кадруванням. До речі, монтажери клеїли фільм буквально з уламків сцен. Саме через це багато моментів, де персонажі ніби змінюють настрій посеред кадру, або сцена просто обривається. Прем'єра фільму відбулася у червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Бюджет фільму близько двадцяти п'яти мільйонів доларів, а світові збори трохи більше сорока п'яти мільйонів. Для студії «Оріон» це був удар нижче пояса, бо вони очікували мінімум удвічі більше. Критики визнали «Робокоп два» технічно якісним, але без душі оригіналу. І попри провал, фільм став культовим серед фанатів, а сценарій Френка Міллера пережив кіно у вигляді популярного коміксу.